Документ, який посвідчує, що я є фізична особа-підприємець, Єрко Іван Миколайович, може займатися підприємницькою діяльністю.
У Дніпрі представники департаменту торгівлі та реклами провели рейд точок продажу ялинок. У продавців хвойних перевіряють документи на дерева та дозволи на реалізацію товару. Іван продає ялинки з приватних підприємств. Розповідає, для них бірки зі штрих-кодом не обов'язкові. Однак вирішив їх повісити, аби люди могли перевірити, звідки хвойні.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код. За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка, ну і так далі, як назва цього фермерського господарства або приватного підприємства.
Перевірили й точку продажу Олександра. Чоловік перший рік реалізує ялинки. Дерева привозить із Полтавської області. Розповідає, складно було отримати документи для продажу.
Треба побігати. От, документи збирати, да, тривалий час займає. Ну, десь місяці 3.
Цьогоріч інспектори ще не виявили у місті нелегальної точки продажу, розповідає представник департаменту торгівлі та реклами Олександр Малишко. У минулому році, каже, викрили 4 незаконні пункти. Крім документів на хвойні, продавець повинен укласти договір для продажу ялинок.
В період новорічних свят ці рейди проводяться на постійній основі. Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору, укладеного комунальним підприємством «Дніпровські активи».
За незаконний продаж хвойних передбачено штраф від понад півтисячі до 1700 гривень. Цьогоріч, каже Олександр Малишко, зі 117 офіційних точок продажу функціонують близько 70. Перевірки проводитимуть до 1 січня. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.